Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Ще хмари дощові воно видно. Кури скубуться. Мабуть, знову буде дощ. Але сонце вже проглядає крізь хмари. І хто тут обзивається? Вже починають квітувати іриси. А це ось моя новиночка. Придбала вчора півонію. Витикається вже гладіолус. Жоржинки мої.
А ці іриси ніяк не зберуться заквітувати. Кури під горіхом ховаються. А я зараз подивлюся, чи не всі горішки померзли. Ось є один, погано фокусується. Ось так краще. Шукаємо далі. Є ще. Ось так. Так що хоч якийсь врожай горішків матимемо. Горошок мій вже ось який. Часничок гарно росте. Хоч і казала я, що на цих ірисах цвіту не буде, але вже бутончики на деяких з'являються.
А в цьому дуплі цьогоріч шпаків немає. І ось на цьому також є квітконоси. Каштанчик мій вже без відра, бо забрала на розсаду. Надіємося, що і яблучка в цьому році будуть. Судячи по звуку, в дуплі горобці гороб'ят вивели. Купила також вчора ось такий сорт гарбузів, але погода поки що не дає посадити, хоча місце ще є. Можливо, до вечора вже і посаджу. Два пакетики взяла. А котики ось так гарно відпочивають на старій шубі, бо ж негода. Малеча підростає. Хотіла зняти калачик з вулиці, але не виходить. Зате горобчика гарно видно. Небо таки з одного боку світліше, а з іншого боку ось такі темні хмари. Сьогодні я знову топлю в хаті. Ось так квітує мій калачик. Камера колір не зовсім передає, він все ж таки наяву темніший.
І продовжує квітувати каланхоe. На цьому буду з вами прощатися. Бажаю вам краси і наяву, і в душах. Всього самого найкращого і до наступних відео.